Днями волонтери громадської організації «УНІА» на чолі з її керівником Олександром Панзигою кількома автівками доправили гуманітарний вантаж в Запоріжжя, Оріхів та Комишиваху. Автомобіль, буржуйки, одяг та продукти харчування – все це доправлено до наших бійців та населення, яке сьогодні знаходиться під постійними обстрілами з ворожої сторони. Ми хочемо щиро подякувати організації «Світло» та Андрію Мальцеву за наданий гуманітарний вантаж, а також начальнику шостого відділу районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Денису Тюфтію за наданий автомобіль для військових. Завдяки нашим волонтерам з міста Оріхів, які командою зварюють буржуйки, сьогодні ми маємо змогу забезпечувати наших героїв. Дякуємо за роботу, хлопці!
Дня, слава Україні! Хочу подякувати Чимчинському Миколі за наданий автомобіль, а також всій організації Унії за багаторазову допомогу, в тому числі і по автомобільній техніці військовій частині А сімдесят два сімдесят дев'ять. Також хотів, хотів би висловити свою подяку начальнику шостого відділу Чернівецького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки підполковнику Тюфтію. Дякую. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Ми дякуємо кожному волонтеру, який сьогодні доставляє вантаж в гуманітарний хаб «УНІА», а також всім тим, хто щоразу, не боючись, їде на схід до наших захисників. Ми знаємо, що інколи ситуації бувають різні, та дякуємо Богу, що повертає вас додому неушкодженими.